Запорізькі екстремали вміють не тільки майстерно кататися на велосипедах, але й майстерно прибирати. Цей суботник активісти назвали екстремальним. Після прибирання містяни планують неабияк розважитись. Тому частина присутніх у парку імені Кірова – любителі екстремальних розваг. Олег Соловйов – велосипедист. Вже два роки хлопець тут катається зі своїми друзями.
Сегодня мы пришли э, поддержать субботник, поддержать чистоту, э, природу в этом парке, потому что он нам не, без, не безразличен. Мы здесь катаем, катаем на велосипедах, э, развиваем эту дисциплину памп-трека у нас в Запорожье и в Украине в целом. Нам это интересно.
Памптрек – це один з напрямків екстремального велоспорту.
Памптрек – это специально подготовленная трасса, э, по которой э, проезжаются, проезжают без включения педали.
Для таких розваг потрібно, щоб дорога для катання була прибрана. У парку Кірова і яблуку ніде впасти. Тут і представники місцевої влади, робітники запорізьких заводів та молодь. Роботи багато, запоріжці часу не гають. Одразу до справи. Хтось збирає сміття у пакети, інші прибирають зламані гілки. Одразу взявся до справи і Олег.
Надежда у нас на этот парк э, просто грандиозная. Мы хотим, чтобы здесь были лавочки, чтобы здесь было освещение, чтобы люди здесь ходили ночью, не пугаясь наркоманов, алкоголиков, тунеядцев и бездельников.
Вже через три години активісти зібрали сміття, якого у парку було вдосталь. Прибирання закінчилося, але непогода налякала більшість активістів. Проте екстремалів дощ не налякав, і вони продовжують обкатувати вже чисту трасу. Лопату та мітлу Олег відклав у сторону. Напрацювавшись, хлопець вирішив покататись.
Наш субботник э, подошел к развлекательной части. Э, у нас играет музыка, у нас поют э, певцы, певицы э, возле Д К Кирова. Мы сейчас развлекаемся на памп-треке, катаемся, прикатываем. Э, есть велосипедисты.
Та у планах організаторів була більш насичена програма.
У нас было запланировано еще несколько мероприятий, таких как слэклайн и джамперы. Но так как э, дождик капает, <laughs> моросит, блин, пасмурные тучки, люди, видимо, испугались.
Велосипедисти виявилися найстійкішими. Попри дощ та холодну погоду, Олег з друзями каталися у прибраному парку ще декілька годин. Марія Дімаровська, Геннадій Сушков, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».